Не зовсім доброго ранку, не зовсім доброго дня і доброго часу. Понеділок, десяте жовтня. Київ, восьма ранку, центр Києва, люди їдуть на роботу, центральніше нікуди. Бац, ракета. І це не перша хвиля. Вони гатять відразу десятками. Для того, щоб що? Гатять по центру прийняття рішень? Та не смішіть мене. Не смішіть мої копита. Вони хочуть виснажити нашу систему повітряної оборони. Вони хочуть виснажити нашу армію. Ми повинні допомогти своїм хлопцям, які зараз нас захищають, які працюють на нашу, задля того, щоб ми були в безпеці. Тому ми повинні їм допомогти. Перш за все, ми повинні допомогти їм в безпеці самостійно, для того, щоб люди, які допомагають нам, могли менше реагувати на кількість жертв. Ну, це ж самі медики, пожежники, рятівники, розумієте? Давайте цінувати і роботу цих людей. Тому давайте подбаємо про свою безпеку. Обов'язково подбайте про безпеку своїх рідних, про безпеку близьких, але найголовніше подбайте про свою безпеку. Людоньки, нам ще Україну відбудовувати. І особливо подбайте про дітей, заспокойте їх. Обов'язково укриття. Перше, метро, укриття, які є поблизості, бомбосховища, ви повинні все знати. У тих, у кого приватні будинки, можна ем, обов'язково дізнатися, де є найближче укриття. Якщо його немає, то повинно бути, ну, вибачте, в сусідів будь-яких є якесь, якийсь погріб, якийсь, де ми, де ви можете перечекати. Я думаю, що укриття повинні також бути. Це стань, ем, маєте знати, де вони. І другий момент. І, е, ну, подумайте уважно, крепенько. Чи вам взагалі треба їхати в центр міста кудись на ту зустріч, яка змінить ваше життя? Розумієте?
Тому подумайте. Подумайте про те, щоб вижити і е, взагалі залишитися, ну, цілісним в цьому житті. А, другий момент. Вони гадять по інфраструктурі, яка забезпечує наше світло, е, можливо, десь інтернет, е, інфраструктуру, яка нас дає нам більш-менш нормальне життя. Тому а, треба подбати про зарядженість гаджетів, акумуляторів, а, там якихось ліхтариків. Подбайте про це. Третій момент. Подбайте про те, щоб у вас були на, певш... на певний час якісь продукти харчування, щоб ви могли спокійно, спокійно якийсь період перечекати. Я вас не, не залякую, розумієте? Я просто вам кажу, що треба це подумати. Тому що, дивіться, наприклад, в Житомирі частину споживачів вже перевели на, на резервне енергоспоживання. Це кажуть про те, що їхній план не спрацював, розумієте? Світла може і не бути. І інтернету, наприклад. Поставте на зарядку зайвий разів абсолютно все, я б навіть сказала. Павербанки, гаджети, інтернету теж може не бути. Подбайте про стільникові настільки, наскільки це може бути можливо. І останнє. Оце все, оце святопредставлення, яке було сьогодні, цей, цей жах просто, розумієте? Це все для того, щоб ми боялися, розумієте? Для того, щоб ми була паніка, от така, як двадцять четвертого. Але давайте подумаємо про те, що ми ще здатні боятися. От сьогодні у нас там енний день війни. Ми ще здатні? А, ви знаєте, десять хвилин тому я, я казала подрузі, що ну, вже немає сил, розумієте? Окупація, наприклад, у мене, так, окупація, там якісь моменти пристосування до іншого життя. Але, ви знаєте, після того всього я можу сказати, що так, я маю, я маю. І буду робити те, що я вмію робити найкраще. Я вмію допомагати людям. А для того, щоб моя країна, щоб ми з вами перемогли.
Впевнена, і ви теж, ви зараз зробите все, щоб наша країна перемогла. Тому робимо, сподіваємося, віримо в Зе Се У, допомагаємо, де треба донатимо, і все буде Україна. Слава Україні, слава Зе Се У, слава нації. І всі знають продовження. Тримаємося, все буде Україна.